Ну що, друзі, продовжуємо говорити про актуальне. восьмого жовтня соціальна група «Рейтинг» провела ось таке цікаве психологічне опитування. І, звичайно, ми можемо просто подивитися на ці циферки і сказати, що о, ну, проблема є, війна, що ти зробиш. Але насправді зробити можна багато чого. Про це й поговоримо. Дуже погано, що близько п'яти відсотків людей з опитування вважають себе мертвими зсередини. Але тут ні я вам не допоможу, ні будь-які відео з Ютуба. Якщо ви відноситесь до цієї категорії, то дуже рекомендую вам звернутися до відповідних спеціалістів. Багато хто вважає, що з ним може статися щось погане, відчувають свою безпорадність, не можуть покластися на себе, вважають себе слабкими. І досить значна кількість українців має сумний настрій. Ну і само собою це так, але над цим потрібно працювати. Ну і зрозуміло, що я не відкрию Америку своїми порадами, але мені є що сказати, і я хочу це сказати. Почнемо з бази. Існує таке поняття, як зона контролю. Сюди входять ваші рішення, слова, дії, зусилля, що ви прикладаєте, свої почуття та емоції. Також те, як ви піклуєтесь про себе та своїх близьких, і чи слідкуєте за тими правилами, які самі собі встановили. Ну, наприклад, контроль шкідливих звичок. А от за межами кругу знаходиться те, що ну, ми не можемо контролювати. Це думки, дії, почуття та слова інших людей, події, що відбувалися в минулому, всі неслучайні случайності, ну і те, що відбувається в країні та світі. Ну і чим швидше ви це все зрозумієте, тим простіше вам буде жити. Я поясню. Потрібно тримати фокус своєї уваги саме в зоні свого контролю і прикладати максимально зусиль для того, щоб зробити все те, що залежить від вас. Я ж думаю, всім зрозуміло, що ніхто з нас не може глобально вплинути на енергетичну систему країни. А от зарядить павербанки, наприклад, або встановити собі сонячні панелі, ну це ж можете. Ну хоча панелі, напевно, зараз не на часі, ну але в теорії можете. Тобто ви не можете вплинути на державу, але можете вплинути на своє власне енергозабезпечення. Ви не можете забезпечити водою всю країну, але можете забезпечити водою конкретно себе. Не буду довго мусолить, думаю, ви зрозуміли, про що я. Фокус. Фокусуємось на тому, що залежить від нас, і приймаємо відповідні до цього рішення. Наступний пункт. Де б ви не були, що б ви не робили, у вас завжди має бути запасний план. Чіткий та послідовний. Якщо відключиться електроенергія, полетить ядерка, прилетить ракета, навіть якщо інопланетяни до нас прибудуть, у вас має бути план. Я вже мовчу про те, що у вас має бути зібраний тривожний чемоданчик. Маєте чітко усвідомлювати, де лежать документи та всі інші важливі речі. Мають бути на всякий випадок зроблені резервні копії важливих даних, ну, скинуті на флешку, в облако або на жорсткий диск. Резюміруємо. Щоб нам було спокійніше, у вас має бути чіткий план та чітке усвідомлення того, що ви контролюєте, і того, що ви не контролюєте. І ви знаєте, мені здавалося, що я проговорюю ну, вкрай банальні речі, але, як виявилось, більшість моїх знайомих про це не переймається. Вони такі, ну, а що, ну, прилетить так прилетить, ну, як Бог пошле. І насправді звідси випливає тривожність, тому що ти не контролюєш ситуацію, а ситуація контролює тебе. І я от прямо уявляю, як зараз ви сидите такі і думаєте, боже, Стас, да ми в курсі, да ми це все знаємо, ну що ти нам тут оце втираєш?
Ну і да, я знаю, що ви це все знаєте, ну також не робите. Знаєте, ну не робите. Ну і якщо ти чітко усвідомлюєш, що все, що ти міг зробити, ти зробив, а інші речі ти не контролюєш, то ти менше будеш задовбувати себе цими питаннями, ти менше будеш доколупуватись до себе. А більшість наших внутрішніх психологічних проблем якраз йде з того, з того, що ми себе накручуємо. Ну і, коротше, допустимо, все, ми все це зробили, ми молодці, ми контролюємо. Ну а далі що? Що далі? Ну а далі все, далі саме просте. Далі живемо. Знову повертаємось до простих істин. Запам'ятайте, куди б вас не відправило життя, де б ви не опинилися, ви завжди з собою берете себе. Тому в першу чергу займаємося чим? Правильно, собою. Спорт, друзі, спорт і ще раз спорт. Навіть якщо вам не доведеться копати окопи, а максимально тяжка праця, якою ви займаєтесь, це тикання в клавіатуру та мишку, то все рівно бути здоровим в рази краще, чим бути нездоровим в будь-якому випадку. У нас же ж усіх хватає різних проблем зі здоров'ям, які ми відкладуємо на потім. От не відкладуйте, займіться ними. А там дивіться, будете такі зайняті, що навіть і дурні думки в голову лізти перестануть. Хто знає. Далі хобі. Я розумію, що сучасне становище, воно внесло свої корективи, і багато хто не може займатися тим, чим він займався раніше. Ходити на полювання, на рибалку, подорожувати. Але це привід для того, щоб зайнятися чимсь новим. Почніть читати книги. Або продовжуйте, якщо ви закинули це з початку війни. Ні, ну і звичайно, я розумію, що якщо ви зараз відкриєте якийсь романчик, де Едвард страстно цілує Беллу, то ви таки можете подумати, а <laughs> на кой біс воно мені треба? Якось оці ласкательно-сосательні етюди трошечки не на часі. Ну та питань нема, є інше рішення, ви можете почитати якусь корисну літературу. Ну там, про надання першої медичної допомоги, або щось корисне на типу виживання. Якщо що, от таку от рекомендую. Крута книжечка. Або щось про ту ж саму психологію. Наприклад, ось таке. Ігри. Ігри створені для того, щоб моделювати різні віртуальні ситуації, в яких ви не можете побувати в реальному світі. Стріляйте зомбі, розкладуйте пасьянси, але відволікайтесь, це потрібно. Відновіть свої привички з попереднього життя, будь то йога, медитація або щось інше. Багато хто зараз припинив творчу діяльність, але я рекомендую її відновити, хай навіть в якомусь іншому виді. Пісні, вірші, картини, нічого цього не хочеться, блін, да щоденник пишіть, буде потім що самому згадати та й дітям розповісти після цього всього кошмару. І ще один дуже важливий пункт – ритуали та традиції. Ракети летять, світ котиться в тартарари, але я зранку вип'ю чашку кави. Це надає почуття стабільності, і цю стабільність ви можете самі собі забезпечити. Навчайтесь. Якщо у вас зараз є змога підтягнути свій рівень англійського, то давайте, ну це ж корисно. Ну, тим паче в сучасних обставинах. Російської становиться в нашому просторі все менше і менше, і я думаю, що це місце буде поступово так займати англійська. А ще згодом нас в Є С приймуть, та захочеться поподорожувати, та й в цілому англійська потрібна. Я думаю, ті, хто щас переїхали в іншу країну, жалкують про те, що не вивчали іноземну мову, коли була можливість. Якщо ви кожного дня будете робити те, що піднімає вашу самооцінку, то я вам даю гарантію, ви через рік себе не впізнаєте.
Ну і повертаємося знов до самої бази баз. Запам'ятайте, якщо ви опустите руки, то краще не стане ні в якому разі. Так, що ми маємо в результаті? Контролюємо те, що ми можемо контролювати, і не грузимо себе по поводу того, що не можемо. Це робить нас спокійнішими, і ми себе не накручуємо. Чіткий запасний план зменшує нашу тривогу та підвищує шанс на успіх в будь-якій ситуації. Спорт, здоров'я та навчання – це ті інвестиції в себе, які ніколи не будуть зайвими, та підвищують нашу самооцінку. Творчість – це, звичайно, по можливості та по бажанню, але це допомагає ціленаправлено виплеснути кудись залишок емоцій. Хобі допомагає відволікатись від того, що відбувається в нас за вікном та в новинах, ну і просто приємно проводити час. Звички та ритуали – це ті речі, які додають в наше життя стабільності, навіть коли навкруги все дуже нестабільно. Та ну і все. Всіх обійняв. Бережіть один одного та допомагайте один одному по можливості.